Люди, я попала під роздачу автомата. Це було, звісно, жесть. В сусідній кабінці туалета там таке творилось щось, дівчатки, мальчики. Прикиньте, от з того моменту, як я зайшла в туалет, попісала, вийшла, помила руки, весь цей час в сусідній кабінці хтось стріляв з автомата. Я не знаю, що той унітаз такого їй наговорив, але вона явно була засмучена. Anyway, я виходжу в сторіс тільки з от, дуже важливими темами, і на цей раз це корейські туалети. Знаєте, через те, що у нас в Україні дуже мало публічних туалетів, ну, було, зараз може більше. Їми рідко хто користується, бо вони платні. А в Кореї їх дуже багато, вони безкоштовні. Ну і самі розумієте, їми користуються. Особливо багато в парках, от е, старики гуляють, вони часто перемерзають, <laughs> я не знаю, що з ними відбувається, вони там недержання. Бабки там такі газів дають, я вам кажу. Мені ще просто і везе. Кожен раз, коли я заходжу а, в вуличний туалет, там щось, ядерна війна якась трапляється реально. При тому, що це йде в один момент з пісянням, я, походу, щось не тримається вже. І якщо це не тільки бабки, і молоді дівчата, ніхто в собі зайвого не тримає, знаєте. І всі виходять так з туалету, наче взагалі нічого не було, знаєте, так чисто. Ну а що, да, що їм ще залишається, як не робити вигляд, що це були не вони. Так що туалетна тема відкрита.